Захисний крем для рук з ромашкою. Він здається дуже простим на перший погляд, десь як у бабусі в аптечці. Але це тільки на перший погляд, тому що його склад – це не тільки екстракти рослин, ромашка, звіробій. Навіть в складі є бісаболол, мочевина, а також молочна кислота. Саме такий склад і рослинні інгредієнти, навіть додаткові, вони також вироблені із рослин, дають, перше, ефект рукавичок. Тобто при першому митті рук після використання крему він залишається на шкірі та захищає її від зовнішніх факторів. Далі, екстракти рослин, які входять в склад крему, вони як зволожують шкіру, так і знімають запалення, якщо вони є на шкірі. Мочевина, молочна кислота – це натуральні інгредієнти, які використовуються навіть в лікуванні сухої чутливої шкіри. Вони також підвищують рівень зволоження шкіри та захищають її від подразнення. Це не просто догляд за шкірою рук, це дійсно лікувальний підхід для здоров'я шкіри рук. А там, де здорова шкіра, там вона і молода. Саме в цьому і є підхід рослинної косметики – молодість шкіри через її здоров'я. Вся рослинна косметика – це оригінальна рецептура Юст Швейцарії. Виробництво підтверджено сертифікатом GMP. А користуватися кремом для рук достатньо легко. Наносимо декілька разів на день масажними рухами, тобто від кінчиків пальців у бік зап'ястя. Бережіть себе, бережіть свою красу та своїх близьких. І приєднуйся, ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями.